Зараз багато є застосунків, які спрощують нам життя і дозволяють приміняти нам сучасні технології. І один з таких застосунків, за який я вам розповідаю вже рік, я ним користуюсь, це крипторобот, який торгує тільки в плюс. І на падаючому ринку, і на зростаючому. Я не розумію, чому досі ти ще не встановив цей застосунок. Не інвестуєш у крипту і не отримуєш додаткові кошти. Все ж дуже просто. Скачуєш додаток цей, під'єднуєш до біржі, купуєш цифрові активи і далі займайся своїми справами. А робот торгує. Хто готовий почати розбиратись, кого ця тема заціпила, переходь в мій канал, посилання в описі профілю. Пиши там слово «інструмент» або слово «робот», і я вишлю тобі відео, як він торгує, як він заробляє. Рішення тільки за тобою.